Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, наш особливий святковий ефір, присвячений Дню Незалежності України, триває. І ми з радістю будемо вітати зараз тих людей, хто у непростий час війни дарує людям мистецтво, розкриває очі на нашу історію, абсолютно по-новому дозволяючи оживити художніх персонажів, тих людей, яких ми знали лише з портретів на стінах або з книжок.
Угу.
Мова йде про феномен, про гурт «МУР», яким вдалося просто зробити вибухову виставу «Ти романтика».
Ну, справді, це е, такі, знаєте, ніби е, варіація на тему славнозвісного твору Миколи Хвильового «Я романтика». Тут він називається «Ти романтика», і е, воно якраз присвячене о тим часам, е, які були на початку ХХ століття, коли е, ми намагалися ще боротися за свої е, визвольні моменти, коли було О Ен Ер, після цього там є діалоги Володимира Сосюри та Миколи Хвильового,
Все крутиться навколо будинку «Слово», харківського
Ну,
який був так.
будинку «Слово» і учасників його.
ну і головне, що та, це хлопці з різних куточків України, по суті, з Києва та Донецька, які об'єдналися от під час повномасштабного вторгнення. І здавалось би, що не дуже, ну така, знаєш, м'яко, коли ти, я думаю, приходиш з ідеєю до продюсера, тобі скажуть, ну давайте, ми це, це важко продавати, хто на це піде? А зрештою, це навпаки, це та, та інформація, ті герої, яких нам дуже не вистачало, і історії яких нам дуже хотілося дізнатися.
шістдесят тисяч українців побувало, може навіть більше побувало на цій виставі, яка дійсно вражає. Вистава, мюзикл, по-різному можна назвати, але це точно культурний феномен.
І от зараз наш кореспондент Олександр Ковальов знаходиться на е, е, залізничному вокзалі.
В залізничному вокзалі?
До речі, Саш, там навпроти тебе має бути зараз, я так розумію, величезна. Не туди дивишся, на іншу. Нам картина двадцять один на дванадцять метрів. Та-та-та.
Так, так, так.
Ох!
Доброго ранку. Починаємо з мистецтва, з прекрасного. Так, це дійсно е, така от, таке місце, така точка на вокзалі, яка притягує погляд абсолютно усіх. Ті, хто приїжджають вперше за той, з того часу, як ця картина, ілюстрація з'явилася, ну всі просто залипають на неї, дійсно виглядає дуже вражаюче. І є е, таке поле для роздумів. Так, е, я скажу, що я на центральному залізничному, залізничному вокзалі, на вестибюлі найбільшому тут. От і від ранку тут, ну, просто неймовірна кількість людей. Ви знаєте, що центральний залізничний вокзал, незалежно від дня тижня, від часу доби, ну, це дійсно справжній вулик, тут неймовірна кількість людей. І сьогодні дуже багато із них побачили неймовірний перформанс від гурту «МУР». Сьогодні вони виконали чотири композиції. Це, ну, важко назвати просто композиції, це дійсно цілий перформанс, де задіяно і чимало людей, і чимало І задіяно чимало е, різних е, звуків. Я пропоную далі, аби це все не переказувати, просто подивитися буквально шматочок, який встигнули зафільмувати е, перед прямим включенням, адже от основний виступ залишився, закінчився буквально кілька хвилин тому. Давайте далі подивимось, як все було. Ну, друзі, десь така атмосфера була. Я не знаю, передає це відео чи ні, але е, дійсно, от ранок на залізничному вокзалі починали зі слів е, «Слава Україні! Героям слава!» Ну і, власне, і думаю, люди, які тут е, приїхали сюди, вони от, власне, день почали з такого натхнення і заряду неймовірної енергії. Ну, а поспілкуватися з хлопцями у нас також є можливість. Прямо зараз поговорю з Валерієм і Олександром, ну, по суті, які створювали сьогоднішнє дійство, без яких сьогодні нічого не відбулося тут, на залізничному вокзалі. Хлопці, ну, як воно святковий день, День Незалежності, починати тут, на залізничному вокзалі? Це якесь місце символічне для вас чи ні?
Ну, як мінімум, це місце зустрічей і е, прощань. Тому символіки тут дуже багато. А зараз, е, мені здається, дуже багато людей, е, і військових, і цивільних, е, мають е, цю точку, точку, де вони збираються, от, де вони.
Що в силу відсутності іншого транспорту, в силу асоціацій і спогадів з дитинства і якихось сподівань на майбутнє, в силу того, що ці потяги також з Європи єдиний шлях, оскільки немає авіапростору, то вокзали – це е, Укрзалізниця. Це найголовніше, мені здається, місце єднання. Немає нічого більш рідного, що тебе веде до друзів, чи до нової подорожі, чи до роботи. Зараз останні вже чотири роки.
Надзвичайно, зараз, насправді, Укрзалізниця – це надзвичайно революційна, а, ребелійна історія.
Три роки. Ребелійна.
Та, тому що зараз за рахунок а, дійсно а, За рахунок цього всього відбувається дуже багато конекту.
Так, Укрзалізниця почула нас, я думаю, розхвалили в День Незалежності, підтримали так, ще й Укрзалізницю людей, які працюють попри свята і попри якісь негаразди. Але ми говоримо, перш за все, сьогодні про вашу творчість. І от напередодні до Дня Незалежності у Києві відбулася прем'єра. Так, прем'єра мюзиклу «Ребелія тисяча дев'ятсот дев'яносто один», історії про боротьбу українців за свободу та доленосні періоди нашої історії. Ну, от, власне, звідки взялася «Ребелія»? Що надихнуло, що стало тією точкою, з якої почали працювати над цією роботою?
Коли була «Ти романтика», наша минула вистава достатньо яка успішно себе проявила. Це все ж таки історія трагедії, як не крути. Хоч вона і надихає, вона демонструє, вона надихає в першу чергу болем. Вона надихає тебе бажанням помститися, надихає розумінням, що один і той самий ворог знищував зерно землі, знищував нашу інтелігенцію, нашу культуру сто років назад. І ось він знову стучиться в наші двері. Це та сама людина, це та сама нація, що розстріляла Курбаса і Куліша. Вона тут знову хоче тебе забрати. То трагедія, типу, зараз у повітрі так багато смертей, що людям треба було дати щось, що викличе в них бажання єднатися, розуміння того, що ми непереможні, коли об'єднані, розуміння того, що нам вдасться, що ми можемо перемагати. Цього зараз, мені здається, дуже не вистачає. А «Ребелія» – це історія про те, як ми всіх перемогли.
По великому рахунку, це така форма перезавантаження. Ну, як, як на мене. Сашко дуже точно все сказав, але для мене це перезавантаження, тому що, я думаю, зараз навіть ті люди, які жили в дев'яності, вісімдесяті роки, в силу багатьох обставин е, притупили е, цю гостроту відчуття того, що ми маємо, е, ми маємо єднатися. Це дуже важливо. Зараз це як ніколи має бути гостро. А театр, а, а сцена і творчі люди, і митці, вони мають гостро, як ніхто інший, гостро відчувати і передавати, транслювати в народні маси а, всі ці думки і всі ці бажання.
Мистецтво і війна поєднані, безумовно, нині. Мистецтво і збори також зараз це невід'ємна частина взагалі роботи митців. От нещодавно збирали на дванадцяту бригаду ен ге у «Азов». Як пройшов збір? Чи, можливо, зараз якісь збори тривають, щось плануєте?
Так, великий збір на п'ять мільйонів для зв'язківців. І за прем'єру вистави було зібрано один мільйон. Отак от.
Зараз... Е,
Зараз мільйон дає. Зараз зібрано мільйон буквально з двох вистав. Це лише початок туру.
супер. Супер. Хлопці, ну і, власне, е, про День Незалежності, так, фінальна наша точка цього включення. Ну, не знаю, спогади з Дня Незалежності є у вас чи ні? Як святкували, е, можливо, от є якийсь яскравий спогад, яким хотілося б поділитися, можливо, когось надихнути?
Можна я скажу один?
Ну, ти явно більше пам'ятаєш, ніж я, тому...
Ні, я не знаю. Дякую, дякую, Сашко, натякнув. А, насправді, а, двадцять перший рік я в парку Муромець на велосипеді. Прекрасний чудовий день, ніщо не загрожує. І тут летить прекрасна мрія, і наші винищувачі. От, і ти думаєш, боже, як це прекрасно. От, а навколо тебе така тиша, навколо тебе а, такий спокій, знаєте, по типу як перед бурею а, чогось страшного. Відчулося на секундочку. От, тому для мене День Незалежності а, це не про радість, а про відповідальність.
Я забагато е, копався у першому дні незалежності, що те, як він проходив, е, моя пам'ять е, викарбовує, наче я там був. Тому я зараз маю в голові Лук'яненка і Чорновіла, які заносять прапор, виступ Танюка, все, що було до цього. І я серед цих фотографій, які інколи навіть на сепії, типу, я наче там знаходжуся. Трішки профдеформація.
Хлопці, дякую вам. Класні спогади. От про мрію я взагалі дійсно і сам прорефлексував, згадав, як це було. Думаю, у кожного є свої спогади, які, ну, однозначно будуть сьогодні протягом дня, адже сьогодні в ефірах будуть дуже багато закликів, закликів буде відзначати, згадувати, підтримувати. І, власне, ось сьогоднішній захід – це про це. Так, сьогодні, нагадаю, що я на центральному залізничному вокзалі тут відбувся виступ гурту «МУР», власне, легендарний вже гурт, так, який стає, по суті, ось такою на піку зараз, якоїсь такої нової хвилі творчості, яка, ну, перш за все, про незалежність і про боротьбу за незалежність. Колеги.
Дякуємо.
Дякую тобі.
Дякуємо тобі, Саша. Дійсно, у вересні чекаємо на «Ребелію», хоча квитки вже купити важко. Тому хто не встиг, спробуйте. Можливо, вам ще пощастить і десь поодинокі місця будуть.
Будемо дивитися в тіктоках, як то кажуть, уривками збирати цю виставу потрошку. Друзі, і вас закликаємо так само не нехтувати історію, це важлива частина, треба її знати.